Неосудний. У Новоукраїнському районі чоловік вбив тещу та тестя. Зловмисник детально розповів правоохоронцям усі подробиці скоєного. Назвав і причину – розлучення із дружиною. Та після семи місяців слідчих дій підозрюваного визнали неосудним. Наразі відбулось перше судове засідання. Деталі знає Ігор Токар.
На слідчому експерименті чоловік детально розповідає, як він вбивав своїх жертв. Каже, прийшов до батьків дружини з'ясувати стосунки і забрати родині заощадження, бо вважав, що він їх законний власник.
Я зробив от, о- отакого. О,
Отак. Обв'язали йому шию, так?
отак. І, і оцього отаку, отаку потягнув.
Того ж дня могла статись іще одна трагедія. Чоловік пішов до тоді ще законної дружини і ледь не скоїв ще одного злочину.
Це був звір, це були очі звірячі, це було він мене хватає за барки, він мене все кидає, там це все бійня почалася. Він мені сказав, що твоїх батьків вже немає. Він сказав, що дай руки зв'язати, або я зараз видірну шнур з каміна і током тебе уб'ю.
Під час слідчих дій адвокату вдалося помістити підозрюваного у психіатричну лікарню. Там постановили діагноз – хронічні психічні розлади. Нині вже колишня дружина запевняє, за двадцять три роки подружнього життя у чоловіка таких симптомів не було.
Я вважаю, що діагноз сфабрикований, що це було част... ну, агресія в нього була. Е, ну, ми прожили двадцять три роки, він мене ніколи не бив, не вдарив ні одного разу.
Про порушення проведення слідчих дій та медичних обстеження говорить і син загиблих Віталій Нагірняк.
Якщо виникають сумніви у адекватності чи неадекватності людини, то якщо він не вміняєм, наприклад, то на слідчо-оперативні дії, на слідчий експеримент запрошується психіатр, щоб оцінювати його, ну, стан.
На першому судовому засіданні обвинувачуваного не було. Сторона захисту попросила змінити запобіжний захід з тримання під вартою у СІЗО на утримання у психіатричній лікарні. Суд клопотання задовольнив.
Змінити запобіжний захід тримання під вартою на поміщення до психіатричного закладу в умовах, що виключають його небезпечну поведінку, а саме на поміщення в комунальний заклад Дніпропетровська клінічна психіатрична лікарня.
Постраждала сторона із таким рішенням суду не згодна. Кажуть, робитимуть усе, аби спростувати діагноз про неосудність.
Покарання має відповідати тяжкості злочину і довічне ув'язнення.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.